Всіх вітаю, шановні друзі. Є я живий, дякую всім. Громадська організація «Доста». Всі прекрасно знаєте і розумієте, я є членом громадської організації «Хотинський осередок». Друзі, дякую всім, хто дивився, хто ділився, хто переживав, хто писав. Багато писали, багато дзвонили, через рідних питалися, узнавали, тому що я не мав можливості відповідати. Спочатку я знімав всі події, які були, так як я є журналістом з посвідченням, я виконував також свою роботу, так як мінти люблять казати, ми виконуємо свою роботу. Я виконував свою роботу, висвітлював ті неправомірні дії, за які, ви бачили, зігнали силу ухилянтів в чорних і в зелених формах, які погрожували, там один був такий зухвалий русскоязычный, который грозився поламати мені ногу і розстріляти всіх нас. Послухайте, я думаю, там чути ефір, щось йому ніякої хуліганки ніхто не пред'явив, та як нам декільком чоловікам написали статті хуліганські дії. Ви бачили, що робилося, ви бачили, як перервався ефір, ну що робилося далі, ви не бачили, я розкажу, нас всіх заломали, жорстко заломали, кого вбрали в кайданки, кого змогли, кого так вели, ну, до кожного особисто приклали машину. І 11 чи 12 чоловік нас заламали, забрали, для кожного подали особисто машину. 12 зігнали, я не знаю, з всіх Чернівців, може, з районів, відвезли нас у відділок. На той момент, коли хлопці не мають чим на фронті, звертаються на сьогоднішній день, просять машин, немає машин, немає чим боронити країну. А тут, пожалуйста, як особисто кожного відвезли. Так от якось у нас робиться. Знаєте, ті органи, в якої чекається защити, це військові, як вони себе називають, ну це не є військові, тому що їхній начальник сказав, що вони не є військові, вони є цивільні працівники ТЦК. І тої структури в чорній формі, так названої поліції, люди би хотіли і мали би відчувати безпеку, до них звертатися, чи бачити їх і гордитися. То люди їх зараз бояться, ховаються, бояться і не виходять з своїх хатів, як то кажуть. Але хочу сказати також і людям. Люди, то, що ви пересиджуєте в хаті, вдома, вас це не врятує. Це відстрочка день-два місяця від сили. Прийдуть до вас додому, до хати своїм беззаконням, виломлять вам двері, калітки, вже є багато відео, є багато випадків. І вас заберуть, вас знайдуть, чи ви будете в підвалі, чи ви будете зверху криші на чердаку, там, чи як там на горищі, в яких регіонах, як говорять, на поді. І вас знайдуть, і вас заберуть.
Якщо на вчорашній день сила чернівчан, невже ніхто не могли просто підійти, підтримати, щоб бачили вони, що нас багато, нас є сила, і ми разом, ми сила. Невже не було також військових, яких настоящих військових, які, можливо, були в госпіталі, які, можливо, є у відпустці? Не могли невже під'їхати, хлопці, настоящі військові, вас дискримінують. Вас бояться, зараз ви добираєтеся, вам не зупиняється, бо бояться, щоб то не були ТЦКшники. Ви знаєте, чим ми займаємося. Ми з перших днів скільки допомоги зібрали з людьми в селі, нашій місцевості, в районі, знайомими, скільки ми передали машин, скільки ми допомагали і допомагаємо надалі. Цей тиждень ми збираємося також, ну, збиралися, надіюся, не зірветься нічого з цими зараз подіями. До вас по вашому запиту, що вам зараз необхідне, ми стараємося це все придбати і доставити. Невже нікого військових не було, щоб просто підійшли і сказали, що ви дійсно, що ви, куди ви ламаєте? Волонтерів заламали, Сашу забрали, ми ж їздимо. Мене заламали як волонтерів. Вітя, який проїжджав рядом, просто зайшов вже в кінці, там можна ж камери подивитися. Хлопчина молодий, який проїздив також по всій лінії фронту і їздить далі, коли треба. Його заламали, жорстко ще й побили. Я з його дозволу докладу фотографії. За що? За що ломять волонтерів, військові? Чому ви мовчите? Настоящі військові. Як волонтерів, які допомагали з перших днів вам. І ви знаєте, що на волонтерах ви виживали теж там, з волонтерською, з людською допомогою вам багато чого доставлялося. Я не розумію, чому моя хата з краю, я нічого не знаю. В мене слів нема, в мене емоції одні просто, і хочеться кричати. Хочеться кричати і хочеться. Я вчора казав і не боюся. Ну чим? Ну посадять мене. Депортуйте мене, як я нехороший громадянин. Я не знаю. Ну посадіть, ну що, ну вб'єте, ну вбийте, ну що вам легше зробиться? Ну блін. Я не знаю, одні емоції. Я вчора казав прямо у Вілку, знаєте, і дехто з військових ці слова сказав. Або їх треба валити, то це оці органи, ТЦКшних, мінтів, або їх треба валити, або валити з цієї держави. Ну, понімаєте, ну, я не маю. В мене одні емоції просто. Відео довго виходить, не знаю, чи воно загрузиться, ну я постараюся. Поліція — це є правонарушники перші, перші, перші правонарушники, які є. Це... Я щось думав, що в Чернівецькій області це не Біла Церква. Бо Білій Церкві я взагалі там вже не говорю за За правоохоронні органи, там взагалі безпреділ суддівський і цей самий. І так само в Чернівцях я щось думав, що в нас все ж таки люди ближче сюди до Європи і більш, більш, більш ні. Пси по команді взять. Ні в одного, ні бодікамери, нічого не було. Все, маски ці балаклави понатягали. Чому між цивільним населенням, де в нас немає тут таких бойових дій, вони ходять в балаклавах? Хлопці, давайте туди. Туди кладіть там пости. Туди ближче до москаля. Кладіть там пости, ходіть там в балаклавах, але туди, на лінію фронту, тут не треба. Не треба з цивільним народом так поступати. Хлопці, закінчиться все одно. Ви думаєте, прийде друга влада, ми шапки перекрутимо. Продажних шкур ніхто не любив і не любить. І якщо і друга влада прийде, ви думаєте, що ви перезуєтеся, вас будуть презирати, вас будуть використовувати, як тих псів поганих. Бо пес вірний своєму хазяїну, своєму народові, а ви продажні пси. Що хочете, то не знаю, що там мені буде. Підкинете гранату, знову так, як підкинули тоді з Павлом. Підкинете, не знаю, що ви там любите підкидати. Наркоту, зброю. Зброя в мене є офіційна, мені не треба лівої. Підкинете, ну посадите, піду, посижу. Але ж задумайтеся, де будуть жити ваші діти. Зараз вам добре, бо ви в погонах і ви беззаконня чините. А ваші діти, ви впевнені, що вони будуть такі самі в погонах і при владі, такі, як зараз? Я задумайтеся всі, я не знаю. У мене емоцій багато, хотілося б говорити багато. Задумайтеся, наші правоохоронні органи, щоб люди у вас мали довіру і мали якусь надію, що мають якийсь захисток від вас. Тому що ви живете за цих счет людей. Ще поки є ще ці люди тут, хто живий, хто не виїхав, кого не вбили. Бо я не знаю, я не знаю. Вони кажуть, ви надивилися відосиків, та й подивіться, що люди пишуть в коментарях за вас. Подивіться більшість. То що, більшість дураки, а ви розумні, блін. Просто нічого, все, дякую всім, хто цікавився, хто переживав, із військових дехто дзвонили, цікавилися, чи через рідних, бо не могли зв'язатися, через друзів узнавали. Я дякую всім хлопцям, колегам, які знають мене теж, які також цікавилися. Я дякую, хлопці, все нормально, всі, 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 всі ми, бачите, на волі. Сашу також випустили, його завезли в лікарню, бо тому що піднявся цукор. Вкололи його там, що прокапали, що зробили, я не уточняв. Ну, Саша на волі, Сашу випустили, теж все добре. Нас всіх повідпускали, ну, понаписали там хуліганки декільком людям. Опять же, волонтерам всім. <laughs> Глушать, глушать волонтерів, щоб хлопці ви там не мали, щоб ви не мали допомоги, коротше, та й все. Все, всім вам гарного дня і задумайтеся, народ. Сидиш удома, ховаєшся. Це просто від тебе відстрочка на пару днів чи на місяць. Прийдуть до хати і заберуть тебе. Так що об'єднуйтеся, долучайтеся.
Разом ми сила, громадська організація Доста, Пашові нашому волю, який також сидить за те, що підкинули гранату. Але все одно прийде час, сроки вийдуть і випустять. Все буде нормально. Всім вам гарного дня.